Не встигли конотопські депутати забути парламентські вибори 2014, яким знову довелося ставити галочку у бюлетенях. Щоправда, голосування було місцевого масштабу. Депутатський корпус спробував обрати секретаря міської ради. Спробував, але не обрав.
Кількість депутатів, які проголосували за обрання секретарем міської ради Максименка, 14. Кількість депутатів, які не підтримали обрання секретарем Максименка, 14. Кількість депутатів, які утримались з питання обрання, 2.
Голосуванню і оголошенню результатів передує ціла виборча кампанія. Обирати кота у мішку депутати не хочуть, тож просять мера обґрунтувати вибір саме цієї кандидатури. До слова, на посаду секретаря міської ради Василь Дзед запропонував директора комунального підприємства «Муніципалітет».
Поясніть, чому саме, якщо можете, ви зупинилися на кандидатурі Володимира Миколайовича Максименка.
Агітація від мера триває недовго. Головні тези: Володимир Максименко – відповідальний депутат, знайомий з проблемами міста.
Останній час він працював начальником муніципалітету, він розуміється з питаннями міста, нагальними, які треба вирішувати сьогодні. Він зможе консолідувати депутатський корпус для того, щоб ми внесли зміни до положень і працювали.
Деяким депутатам цієї інформації виявляється замало. В хід іде демократичний принцип: хочеш нову посаду, розкажи, які досягнення мав на старій. Депутатів, зокрема, цікавить, як кандидат у секретарі бореться з незаконною торгівлею у місті.
Тому я пам'ятаю, на погоджувальній раді по боротьбі з незаконною торговлею в нашому місті щодо порушення правил благоустрою, ми обговорили питання по підсилення цієї роботи і по складанню протоколів. Питання, чому жодного протоколу не було зроблено?
До таких дебатів єдиний кандидат, вочевидь, не готовий, тож про безуспішні спроби припинити незаконну торгівлю у місті розповідає загальними фразами.
Я, як керівник, ставив свої задачі працювати не в першу чергу з протоколами, щоб штрафувати людей. Я ставив в першу чергу завдання підприємства комунальне, щоб підприємство працювало на благо громади.
Кандидатуру від мера депутати не підтримали. Тепер їхня черга пропонувати варіанти. На обговорення можливих кандидатур у них є місяць. Проте поринути у серйозні думки депутатам не дають дівчата-волонтери з оголеними ногами. Фемен по-конотопськи тримають у руках скриньки з красномовним надписом «Холодно». Депутатам не залишається нічого іншого, крім витягти з гаманців купюри. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».